Добрий день, мої любі малята! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто поспішає до нас у гості. Ось який я весь жовтенький, я пухнастий і маленький. Я з яєчка з'явився тільки, а вже друзів в мене стільки. Здогадалися, хто це? Правильно, курчатко. Але курчатко чогось сумне. Мабуть, тому що тут немає його братиків та сестричок. Малята, давайте допоможемо нашому курчаті і зробимо для нього ще курчаток за допомогою аплікації. Але спочатку розглянемо курчатко. Подивіться, яке курчатко пухнасте. А якого воно кольору? Правильно, жовтого. Що є в курчатка? Тулуб, голова, маленькі чорні оченята, дзьобик, крильця та лапки. А тепер підготуємо наші пальчики. Малюки курчатка тук-тук-тук. Віднайшли зернятка і там, і тут. Розбрелись курчатка серед трави. Кличе, кличе курочка, де ж це ви? Малята, подивіться, у нас є кружечки різного кольору. Нам потрібно вибрати кружечок такого ж кольору, як наше курчатко. Якого кольору кружечки? Червоного, правильно, жовтого та зеленого. Який кружечок ми виберемо? Правильно, жовтий, тому що курчатко також жовтого кольору. Молодці! А тепер зробимо курчаток. Для роботи нам потрібні аркуш картону блакитного кольору з наклеєною травичкою, два кружечки жовтого кольору різного розміру. Це тулуб та голова курчати. Спочатку викладемо тулуб курча. Якого розміру кружечок ми візьмемо? Правильно, малята, великий. Викладемо його внизу аркуша. Тепер викладемо голову нашого курча. Беремо який кружечок? Так, маленький.
Викладаємо його вгорі аркуша над тулубом. Яке гарне курчатко у нас вийшло! Малята, я впевнена, що у вас вийшли дуже гарні курчата. Ви молодці! Тепер наше курчатко радіє, воно дуже вдячно вам за допомогу. Тепер у нього з'явилось багато братиків та сестричок. Нехай вони продовжують гратися разом, а нам час прощатися. До побачення, малята!
Ми пухнасті жовті клубочки, чемні дітки, курочки, квочки. Ціп-ціп-ціпоньки, сестрички, будем дзябати травичку. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп, ка-ка-ка. А ми курчатка, а ми жовтенькі, ми танцювати завжди раденькі. А ми курчатка, а ми клубочки, танцюєм жваво навколо квочки. А ми курчатка, а ми жовтенькі, ми танцювати завжди раденькі. А ми курчатка, а ми клубочки, танцюєм жваво навколо квочки. А ми курчатка, а ми клубочки, танцюєм жваво навколо квочки.